Ми маємо знайти добуток п'ять шостих і три десятих. Отже, п'ять шостих множимо на три десятих. Скорочуємо три і шість на три, п'ять і десять на два, на п'ять. В результаті ми будемо мати одну четверту, і це відповідь В. Коренем рівняння є. Ми можемо, не розв'язуючи рівняння, просто перевірити, яке з чисел є коренем рівняння. Мінус чотири плюс тридцять чотири – це, звісно, не мінус сім. Мінус чотири додати мінус три, от мінус сім. Нам підходить Б. Довжина кола обчислюється за формулою два пі ар. Варіант Б. Далі ми маємо знайти вісім відсотків від тисячі двохсот п'ятдесяти. Щоб знайти дріб від числа, ми можемо відсоток перетворити в дріб, це буде нуль цілих вісім сотих, і потім тисячу двісті п'ятдесят помножити на нуль цілих вісім сотих. Якщо ви знаєте, що сто двадцять п'ять, коли ми множимо на вісім, ми отримуємо тисячу. Далі ще нуль додаємо. І потім дві цифри комою відокремлюємо. В результаті ми будемо мати число сто. Отже, в четвертому ми запишемо сто. В п'ятому нам потрібно знайти найбільший спільний дільник чисел тридцять чотири і п'ятдесят один. Як ми вчилися шукати найбільший спільний дільник? Для цього числа мають бути розкладені на прості множники. тридцять чотири ділиться на два, отримуємо сімнадцять, сімнадцять ділиться на сімнадцять, тому що це просте число. п'ятдесят один можна поділити на три, отримуємо сімнадцять, знов сімнадцять ділиться на сімнадцять. Підкреслимо спільні прості множники в кожному з чисел, а це буде сімнадцять. Тому найбільший спільний дільник для даних чисел – число сімнадцять. Наступне завдання виконуємо на координатній площині. Позначимо точку А з координатами мінус два, три. По х мінус два, по y три. От вона ця точка, точка А. Наступна точка має координати шість і мінус п'ять. шість по х і мінус п'ять по y. От вона ця точка. Точка Б.
Далі ми маємо знайти координати середини відрізка А Б. Тому з'єднуємо дані точки і далі будемо шукати координати середини відрізка. Відрізок маємо поділити пополам, тобто знайти його середину. От вона буде, середина у нас. Нехай це точка М. Запишемо її координати. Як бачимо, точка М має координати два і мінус один. два і мінус один координати середини відрізка А Б. Обчислюємо вирази. Якщо у нас в виразі є модулі, в першу чергу потрібно ці модулі познаходити. Отже, чотири множимо на чотирнадцять цілих п'ять десятих, це модуль мінус чотирнадцять цілих п'ять десятих. Далі чотири тисячі п'ятсот тридцять ділимо на п'ятнадцять, це модуль мінус п'ятнадцять. Потім ділимо на дев'ять і множимо на нуль цілих п'ять десятих. Виконуємо спочатку дії в дужках. чотири множимо на чотирнадцять цілих п'ять десятих. чотирнадцять цілих п'ять десятих я множу на чотири, двадцять, вісімнадцять, п'ять. Одну цифру кому відокремлюємо. Будемо мати п'ятдесят вісім. Отже, п'ятдесят вісім плюс. Далі чотири тисячі п'ятсот тридцять ділимо на п'ятнадцять. Беремо по три, сорок п'ять. Не забуваємо, що далі ми зносимо по одній цифрі. Тобто ми зносимо три, не ділиться, ставимо нуль. І тоді тільки зносимо нуль. тридцять ділимо на п'ятнадцять, два. В результаті ми бачимо, що у нас триста два. Це в дужках. Далі ми ділимо на дев'ять і множимо на нуль цілих п'ять десятих. Отут не можна множити, тому що якщо дії рівноцінні, а ділення і множення – це рівноцінні дії, вони виконуються по порядку. Спочатку ми маємо додати, в результаті ми будемо мати триста шістдесят. п'ятдесят вісім додати триста два – це триста шістдесят. Потім ми триста шістдесят ділимо на дев'ять, отримуємо сорок. І сорок множимо на нуль цілих п'ять десятих. Це половина від сорока, отже двадцять. В результаті двадцять. Наступний вираз, дивимося на нього уважно. Взагалі, якщо багато чисел додатніх від'ємних, то зазвичай знаходять спочатку протилежні числа, тому що їх сума дорівнює нулю, потім окремо додають додатні, окремо від'ємні, а потім уже знаходять суму чисел з різними знаками. Але якщо ми уважно подивимося на наш вираз, у нас тут є й дробові числа, мішані числа. І якщо уважно подивитись на те, що ми маємо перед собою, то чотири цілих вісімдесят п'ять сотих і відняти три цілих вісімдесят п'ять сотих – це одиниця. Тому я зразу запишу одиницю. Далі, напевне, зручно додати мінус шість цілих дві дев'ятих і мінус сімнадцять цілих сім дев'ятих. Це буде мінус двадцять три цілих дев'ять дев'ятих. А дев'ять дев'ятих – це одиниця. Отже, мінус двадцять чотири цілих. І потім ще мінус десять цілих дві дев'ятнадцятих. один відняти двадцять чотири – це мінус двадцять три. Тому мінус двадцять три, мінус десять цілих дві дев'ятнадцятих. Тут уже ми просто додаємо, будемо мати мінус тридцять три цілих дві дев'ятнадцятих. Результат нашого прикладу. Розв'язуємо рівняння. Спочатку розкриємо дужки. Отже, три цілих сім десятих переписуємо, далі мінус дві цілих шість десятих х, мінус множимо на мінус, тому пишемо плюс. двадцять шість, якщо помножити на три, це сімдесят вісім. Одну цифру кому відокремлюємо, сім цілих вісім десятих. Дорівнює. п'ять множимо на вісім – сорок. І п'ять, якщо ми множимо на нуль цілих дві десятих, це одиниця, тобто мінус х. Далі переносимо мінус дві цілих шість десятих х плюс х дорівнює сорок, мінус три цілих сім десятих і мінус сім цілих вісім десятих. Мінус дві цілих шість десятих додати один, мінус одна ціла шість десятих. І потім від сорока віднімаємо одинадцять цілих п'ять десятих. Отже, мінус одна ціла шість десятих х дорівнює сорок відняти одинадцять цілих п'ять десятих буде п'ять, тут дев'ять відняти один – вісім, три відняти один – два. Отже, двадцять вісім цілих п'ять десятих. Для того, щоб знайти х, ми двадцять вісім цілих п'ять десятих ділимо на мінус одну цілу шість десятих. В результаті буде знак мінус, кому переносимо двісті вісімдесят п'ять ділимо на шістнадцять. По одному, остача дванадцять, зносимо п'ять. сто двадцять п'ять ділимо на шістнадцять. Візьмемо по сім. сорок два і одинадцять.
Будемо мати тринадцять. Ставимо кому і зносимо нуль. сто тридцять ділимо на шістнадцять. Напевне, можна попробувати брати по вісім. сорок вісім і дванадцять. Віднімаємо, будемо мати два. Зносимо нуль. двадцять ділимо на шістнадцять – один. сорок ділимо на шістнадцять по два. І вісімдесят ділимо на шістнадцять – п'ять. Ось такий результат у нас утворився. Тобто мінус сімнадцять цілих вісім тисяч сто двадцять п'ять десятитисячних. Наступне рівняння. Модуль три цілих вісім десятих мінус х дорівнює одна ціла вісім десятих. Якщо модуль дорівнює одна ціла вісім десятих, то під модулем або одна ціла вісім десятих, або мінус одна ціла вісім десятих. Отже, ми запишемо, що три цілих вісім десятих мінус х може дорівнювати одна ціла вісім десятих, або три цілих вісім десятих мінус х дорівнює мінус одна ціла вісім десятих. Далі вже будемо розв'язувати кожне з отриманих рівнянь. Мінус х дорівнює одна ціла вісім десятих мінус три цілих вісім десятих, тобто мінус х дорівнює мінус два, а х буде дорівнювати два. Один корінь. І наступний мінус х дорівнює мінус одна ціла вісім десятих мінус три цілих вісім десятих, тобто мінус х дорівнює мінус п'ять цілих шість десятих, а х буде дорівнювати п'ять цілих шість десятих. Ми знайшли корені нашого рівняння.